Скандал в училищі. Директора арештували. Пожежа на ринку. Чому не могли загасити полум'я 3 години? Покалічив собаку. Навіщо чоловік кинув у багаття тварину? Це підсумки тижня на Першому міському. З вами Юлія Ємельянова. Вітаю! І ось головне.
Суд арештував та відсторонив від посади директора училища, якого підозрюють у привласненні майна.
Накололи на вила та підпалили. Як у Довгинцівському районі знущалися над собакою.
Масштабна пожежа на центральному міському ринку.
Масляна у розпалі. Які інгредієнти треба додати до млинців, щоб це свято запам'яталось надовго?
Володимир Балакін і Ольга Рукавішнікова. Директор училища і його підлегла, батько і донька, підозрюваний і підозрювана у присвоєнні майна. Скандальна історія розпочалася ще у грудні того року. Тоді стало відомо, що директор училища і його підлегла родичка могли брати на роботу мертві душі. Чи дійсно це так? Дивимося.
Суд постановив клопотання про доповнення клопотання слідчого ВСВ Криворізького ВП ГУНП Дніпропетровського області лейтенанта поліції Штантів, застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту щодо підозрюваного Балакіна задовольнити. Застосувати до підозрюваного Балакіна Володимира Григоровича 27.11.52 року народження запобіжний заход у вигляді цілодобового домашнього арешту з застосуванням електронних засобів контролю за місцем проживання.
6 березня. На годиннику майже друга ночі. У Центральному міському суді людно. Суддя оголосила запобіжний захід скандальному директору училища Володимиру Балакіну. Його підозрюють у привласненні державного майна.
Ввечері 5 березня його було доставлено до одного із суду міста Кривого Рогу, де обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Окрім домашнього арешту, Володимиру Балакіну тепер заборонено спілкуватися із співробітниками училища. А ще треба здати на зберігання паспорти та інші документи, які дозволяють їздити за кордон. Раніше Володимира Балакіна вже викликали двічі до суду, але той не з'являвся, мовляв, погано себе почуває. При цьому довідки не надавав. Прокурори вважають, директор Балакін навмисно затягував розгляд справи. Правоохоронці викликали швидку до суду. Медики підтвердили, стан здоров'я дозволяє бути присутнім на засіданні.
А що лікарі кажуть щодо вашої хвороби?
Консиліум сьогодні собирався.
І що сказали?
Що сказала, лікувати треба.
Так, а який діагноз?
У мене гіпертонія, у мене давлення 210.
Угу.
А як ви при такій хворобі ще і смалите? Це не впливає?
При такій хворобі, якщо я кину смолить, то я скрутюсь.
Також правоохоронці подали клопотання про відсторонення Балакіна від посади. Прокуратура вважає, він може впливати на свідків або підробити документи. 7 березня суд постановив директора училища відсторонити від посади на 2 місяці.
Сьогодні слідчим суддею Центрального міського районного суду міста Кривого Рогу розглянуто клопотання слідчого за погодженням з прокурором про відсторонення від посади директора Міжрегіонального центру з перепідготовки звільнених у запас військовослужбовців. Слідчим суддею в ході судового розгляду знайдено достатньо підстав для задоволення вказаного клопотання. Вказане клопотання було задоволене та винесено ухвалу, якою директора вказаного центру відсторонено від посади директора.
Нагадаю, донька Балакіна, водночас його підлегла, теж підозрюється у привласненні державного майна. Разом із батьком вони могли використовувати працівників училища у якості прислуги на дачі на Херсонщині. Крім того, директор Балакін прикривався партійною приналежністю, аби вирішити свої особисті проблеми. Михайло Гаркавий, Максим Бовчелюк, Микита Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Це наслідки масштабної пожежі на вулиці Лермонтова, внаслідок якої полум'я знищило 7 торгових павільйонів. Вогонь швидко поширився з однієї будівлі на іншу. Впродовж 3 годин рятувальники боролися із вогняною стихією, проте остаточно локалізувати та загасити полум'я вдалося лише надвечір. Повну хронологію того масштабного інциденту та про причини пожежі дивіться в матеріалі Олександра Фефілатьєва.
Масштабна пожежа на центральному міському ринку. Зайнялось складське приміщення одного з магазинів. Опісля вогонь перекинувся на сусідні будівлі. 300 квадратних метрів. Саме таку площу охопило полум'я під час пожежі 3 березня на центральному міському ринку по вулиці Лермонтова. Все почалося з горіння сміття, а потім вогонь швидко перекинувся на сусідні торговельні павільйони. На це вказують і очевидці подій, що розгортались буквально на їх очах.
Відбулося загорання сміття в складському приміщенні. І, мабуть, був обмежений доступ до того приміщення, все, і пожежні не дуже якісно спрацювали, тому що треба було відключити електрику, все, вони почали різати кабель під напругою і одразу тушити пожежу. Сталося одно.
Працівники магазинів кажуть, наприкінці лютого їх перевіряла пожежна інспекція. Тоді жодних недоліків не виявили. В кожному закладі був свій штатний пінний вогнегасник. Проте стрімкому поширенню вогню сприяла вітряна погода. Ще до приїзду рятувальників полум'я блискавично перекинулось на сусідні будівлі, які згорали миттєво, бо збудовані з легкозаймистих матеріалів.
Загорелась щитовая. Щиток на крайнем магазине. Может, если пожарники не медлили, не думали, делать, не делать, взорвется, не взорвется. Минут 10.
Дело в том, что у нас огнетушители мы предлагали, у нас же ж пенные, чтобы залить, за этот. Никто ж, все ж боятся, а вдруг взорвется, а провода, а этот. В общем, пока стояли, пока смотрели, красиво смотрели.
На місці події працювали спочатку дві автоцистерни рятувальників. Потім до них додатково долучили ще два екіпажі пожежників від промислових підприємств міста. Їм декілька разів доводилось від'їжджати задля поповнення водних запасів. ДСНСники спрацювали на всі 100 в межах своїх можливостей.
О 14:24 на номер служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Лермонтова в районі Центрального міського ринку. За вказаною адресою було направлено по одному відділенню 10 та 11 державних пожежно-рятувальних частин на двох пожежних автоцистернах. Прибувши на місце, було встановлено, що пожежа виникла на відкритій території, горіло сміття, але вогонь перекинувся на сусідньо розташовані торгівельні павільйони. Вогонь рятувальникам вдалося локалізувати о 16:50 та повністю загасити пожежу тільки о 18:00.
Через масштабну пожежу рух транспорту по вулиці Лермонтова був заблокований. Поліцейські перенаправляли автівки на інші вулиці задля безпеки криворіжців та гостей міста. Наступного дня на згарищі павільйонів розбирали завали. Проте навіть незважаючи на масштабну подію, торговці на ринку й досі не в курсі, що робити в разі настання години Ікс.
Скажіть, якщо у вас пожежа, що ви будете робити?
Нічого не буду робити. Лапки сложу і буду ждати, <laughs> поки воно все згорить.
Дякую. Ви знаєте, де знаходяться на ринку вогнегасники або пожежні щити?
Ні.
Чому? Ніхто не казав про це?
Ніхто не розказував.
А адміністрація якісь проводить, можливо, навчання?
Поки що ні.
Відсутність вогнегасників та пожежних щитів. Ці та інші недоліки навіть після нещодавнього інциденту помітили ми разом із фахівцем з пожежної безпеки.
Бачили, що на ринку є два в'їзди для спеціальної техніки, але один із в'їздів був заблокований, закритий на замок, заблокований автомобілями. Не побачили ми на території ринку знаходження первинних засобів пожежогасіння, пожежних щитів немає, немає вказівних знаків та інформаційних довідок, де їх можна знайти.
Питання пожежної безпеки в місті стало одним з головних після масштабної пожежі. Протягом наступних тижнів рятувальники разом із міськими службами планують перевірити технічний стан гідрантів на різних об'єктах Кривого Рогу.
И рассказывают каждый раз одни и те же самые тем людям, которые нуждаются в субсидии. Ребята продолжают каждый день выезжать, ездить и смотреть. И так, как мы видели и по Лермонтову 11, и так, как мы видели по Современнику последний раз, вот последний пожар, и так, как мы видели по Центрально-городскому рынку, наличие и исправность пожарных гидрантов – это залог очень быстрого решения многих вопросов. Локализации, конечно. Поэтому вопрос крайне важный.
Наразі в причинах пожежі на ринку розбираються правоохоронці. Ну а комерсанти підраховують отримані збитки. І суми йдуть щонайменше на сотні тисяч гривень. Олександр Фефілатів, Артем Нолан, Микола Нечипоренко, Роман Кравченко. Підсумки тижня, Перший міський.
У медицині такі контейнери використовують для зберігання крові, а у Кривому Розі кмітливий підприємець продавав у них наркотики. Під час обшуків у гаражі зловмисника оперуповноважені карного розшуку, слідчі та прокурори виявили так званої ширки аж на 7 мільйонів гривень. Заборонена речовина була в усіх можливих станах – рідка, концентрована та навіть у сухому суслі. Звідкіля у 23-річного драгдилера така кількість опію і що йому загрожує, знає Олег Єрмолінський.
На перший погляд, це непримітний гараж у звичайному кооперативі. І відчинивши ворота, було б логічним знайти всередині автомобіль та запчастини або якийсь непотріб. Але замість цього правоохоронці виявили тут рекордну для Кривого Рогу партію наркотиків. Лише уявіть, вилучений у власника опій за цінами чорного ринку може коштувати більше 7 мільйонів гривень. Розробка спецоперації по затриманню драгдилера тривала більше ніж півроку. Але поліцейські тоді навіть не уявляли, що вилучать рекордну для Кривого Рогу партію так званої ширки. У гаражі 23-річного зловмисника наркотик був в усіх можливих станах та пакунках – рідкий, концентрований та навіть у вигляді порошку.
Так, морозильника. Так, это что? Запаковано? Сейчас. Запаяно? Запаяно? Угу. Да, запаяно. Что мы делаем?
Власники прилеглих гаражів та керівництво кооперативу навіть не підозрювали, що знаходиться за сусідніми стінами. Кажуть, молодик завжди був привітним і ввічливим та справляв враження заможної людини, але майже ні з ким не спілкувався.
Приехал, заплатил деньги, сказал: здрасте, заплатил, до свидания, ну, как бы в таком раскладе. Негатива от него никакого не было. Обычно людина, ну а что там он уже как бы, то уже на его совести и ему за все это.
Він не хазяїн, я не знаю, хто це такий. Що там він натворив, я не знаю. А хазяйка, зараз скажу, хто вона. Світлана Петровна.
А вона тут буває взагалі хоча б колись?
Платить деньги не вона. Я не знаю, хто приходить, каже, я знімаю гараж, я його в глаза не пам'ятаю.
А тим часом оперуповноважені карного розшуку спільно зі слідчим Криворізького відділу поліції та прокурором вже вилучили у гаражі затриманого більше 2 кілограмів опію у сухому вигляді, 500 мл у пляшці та ще 100 у пластикових медичних контейнерах для крові. Окрім того, в одному з пакетів знайшли близько літра малясу. За цінами так званого чорного ринку така кількість наркотиків може коштувати 7 мільйонів 12 тисяч гривень.
Працівниками Криворізького відділу поліції сумісно з працівниками Криворізької місцевої прокуратури було задокументовано збут наркотичних речовин. А саме, в ході санкціонованого обшуку 23-річного раніше несудимого місцевого мешканця було вилучено велику партію наркотиків. В його діях вбачаються ознаки злочину, передбаченої статтею 307 Кримінального кодексу України.
Вже 6 березня у Центральному міському суді драгдилеру обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зловмисника відправили за ґрати на 60 діб, а також призначили заставу у розмірі аж 2 мільйонів гривень.
Дійсно, у провадженні Криворізької місцевої прокуратури номер 3 перебуває кримінальне провадження щодо 23-річного громадянина, у якого на поточному тижні було виявлено та вилучено значну кількість особливо небезпечного наркотичного засобу опію. Вчора останньому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб, а також з правом внесення застави у розмірі 2 мільйони гривень.
Всі вилучені наркотики наразі направлені на експертизу, аби встановити походження та канали поставки. Зловмиснику загрожує до 10 років позбавлення волі. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, «Підсумки тижня», Перший міський.
Це пес на прізвисько Капловухий. Його спочатку накололи на вила, а потім бросили у вогнище. Сталося це все 2 березня посеред білого дня. Рятівник пса побачив це на власні очі і написав заяву до поліції. Чоловік, який це зробив, виправдовується, каже, захищав дитину. Кривдником виявився правоохоронець. В поліції вже розпочали службову перевірку. Наразі Капловухий знаходиться в клініці, його забрали волонтери. Вони збирають кошти, аби поставити собаку на всі чотири лапи, адже зараз пес не ходить. Розбиралася в ситуації Галина Ганзенко.
Спочатку його проштрикнули вилами, а згодом кинули у багаття. Пес на кличку Капловухий мешкає у приватному секторі вже не перший рік. Микола врятував собаку 2 березня. Каже, коли повертався з гаражу додому, побачив, як його сусід знущається над безхатньою твариною.
Я был в шоке, когда он сделал то, что, ну, такого никто не ожидал просто. Он нанизывает в бок Каплоухого на вилы и поднимает и кидает в костер в этот. Ну, он, получается, там перекувыркнулся, но це, я не знаю, ну, и на передних, он уже на задние лапы не мог вставать, он на передних лапах выпал с костра и отполз туда дальше до гаражей.
Чоловік, який скривдив собаку, запевняє, він захищав дитину від пса. За його словами, коли з сином порався на вулиці, підбігла зграя собак, і одна з тварин накинулась на трирічного хлопчика. Як собака опинилась у вогні, він і сам не розуміє.
Они начали свора, гавкать друг на друга, и одна из собак кинулась на ребенка. Ну, соответственно, я не растерялся, я То, что было под руками, откинул собаку в сторону. Я ей как бы, ну, не знаю, что я сделал той собаке, этот, как он, ну, ей было больно. Но я не хотел ей завдавать, ей, как говорится, шкоды, болю и не хотел ее страданий. Поэтому собака начала убегать от меня.
Собака не вкусила та не травмувала дитину, так каже батько. Лікарі запевняють, тварини можуть переносити сказ, особливо безхатні.
По эпидемиологическим параметрам мы боимся бешенства. Дети, понятно, они привиты, взрослым вплоть до того, что мы еще параллельно прививаем от столбняка. Прививочный анамнез мы собираем и профилактические прививки мы назначаем в случаях, если мы собаку не можем наблюдать по каким-то причинам. Собаки сбегают, они без присмотра.
Відповідальність за такі правопорушення не лише адміністративна та кримінальна, а й моральна. Адже, за словами батька, це сталося на очах у дитини і може понести негативні психологічні наслідки.
Дії, вчинені в присутності малолітньої чи неповнолітньої особи, вони караються позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Частина 3 даної статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років і кваліфікується тим, що дії були вчинені з особливою жорстокістю у присутності малолітньої особи або були вчинені групою осіб відносно тварини.
Виявилось, що кривдник собаки – правоохоронець. Наразі в Криворізькому відділі поліції розпочали службову перевірку щодо причетності чоловіка до інциденту.
На теперішній час за вказаним фактом працівниками Довгинцівського відділення спільно з Криворізьким відділом поліції призначено перевірку за вказаним фактом з метою з'ясування всіх обставин даної справи, а також у зв'язку з тим, що учасником даної події є працівник поліції, також призначено службову перевірку, за результатами якої буде прийнято законне рішення.
Ветеринари оглянули собаку і підтвердили дві колоті рани біля задніх та передніх лап. Також в Капловухого обпалена вовна і, найстрашніше, постраждав спинний мозок. Зараз пса волонтери направили до клініки.
Там сейчас ее сделают еще раз рентген, вообще посмотрят вообще, что с ней, кровь на анализ, ну и вообще, что врач скажет. Пока так. Дальше уже будем решать, по-любому не бросим.
Чи буде Капловухий знову ходити, поки невідомо. Але ветеринари запевняють, шанси є, адже тварина відчуває задні лапи. Після лікування у клініці волонтери шукатимуть тварині господаря. А поки зоозахисники написали звернення міністру внутрішніх справ Арсену Авакову, аби кривдника поліцейського звільнили з правоохоронних органів. Галина Ганзенко, Максим Бовчалюк, Микола Нечипоренко, Микита Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Масляна у розпалі. Цього тижня в Україні святкують тиждень масляної. Усі 7 днів українці куштують налисники з різною начинкою, адже з понеділка вже розпочинається Великий піст. Кухарі дають різні поради, аби млинці видались найсмачнішими. З солодким начинням до тіста можна додати кориці або мускатний горіх. Якщо начинка солона, то краще шпинат. Поласувала млинцями та послухала поради шеф-кухаря й наша Галина Ганзенко.
Масляна – це гарний привід почастувати себе млинцями та й пригостити ними близьких. Солодкі, солоні, з прянощами або з овочами. До тіста млинців можна додавати будь-що, аби підсилити смак. А от начинка – це головний інгредієнт у святкових налисниках.
Сегодня мы приготовим с вами блины с лососем, крем-сыром и миксом салата. Блины с яблоками, блины с мясом, блины с курицей и грибами и сладкие блины с шоколадом.
Перші млинці з лососем та крем-сиром. Щоб при подачі вони виглядали цікавіше, треба взяти два налисника і з'єднати. Далі рівномірно нанести сирну начинку по всій довжині. А після цього заправити листя салату оливковим маслом і викласти на сир.
Такие блины получаются особо свежими, сочными.
До листя салату додаємо мікс кунжуту, а далі рибу. І починаємо загортати млинець, наче рол.
Аккуратно подворачиваем, будто крутите ролл. Только не из риса, а из рыбы и крем-сыра.
Щоб млинець виглядав красиво, краї краще обрізати і не використовувати. Далі нарізаємо довільними формами і прикрашаємо тарілку. У якості декору можна використати кунжут і трохи копченої паприки.
Здесь как сыграет ваша фантазия. В хаотическом порядке, красиво, можете ставить, можете выкладывать. Смотрите, какие сочные блинчики. Прям видно, что там рыбы больше, чем крем-сыра и микса салата. Ну так, чтобы наесться наверняка.
Яскраві млинці готові. Наступна смачна начинка з куркою, грибами, мускатним горіхом і вершками.
Много не накладываем, дабы наша блинная оболочка осталась цела. Заворачиваем как мешочек.
Для створення млинцевого мішечку знадобляться шпажки, аби закріпити страву. За таким же принципом складаємо другий мішечок, але з іншою начинкою.
Второй блин у нас будет со свининой, жареным луком. Свинина шеек, достаточно жирная часть, но для любителей она подойдет.
Проколювати мішечки краще в трьох місцях і по діагоналі, тоді вони точно не розпадуться. Переміщаємо млинці на тарілку, додаємо пару крапель оливкового масла, паприки та листя салату. Все це для декору. Тепер цю красу можна їсти. Солоденькі млинці теж можна подати по-особливому, як от млинці з яблуками та корицею.
Для блинов с яблоками нам потребуется формовочное кольцо кулинарное, где блинчик мы проденем через него
Викладаємо млинець, наче ковдру, та завертаємо у нього яблука. Щоб підсолодити начинку, додаємо вишневого варення. Таке поєднання смакує неперевершено.
и плотно нахлестом закроем наш блин. Немножко прижмем.
И декорируем это ложкой сметаны.
Листя м'яти для свіжості і знімаємо кільце. Млинець виходить дуже об'ємним, а головне – не розпадається. За рік вартість млинців значно зросла. Так кажуть фінансові експерти. Аби зекономити, краще купувати інгредієнти по акції у супермаркетах та відмовитись від дорогих брендів.
Вартість млинців за рік зросла на 7%, тобто майже на 5 гривень. Із складових млинців найбільше подорожчало борошно на 18% та ціни на молочні продукти, які у середньому за рік зросли на 10%. Тож один млинець коштуватиме близько 2 гривень. Але зауважу, що така ціна тільки самого млинця, без начинки.
Експериментуйте та дивуйте незвичною подачею блюда та неперевершеним смаком своїх близьких та рідних. Вітаємо вас зі святом Масляної! Галина Ганзенко, Микита Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Усіх матерів, сестер, доньок та жінок Перший міський вітає з 8 березня. Нехай чоловіки носять вас на руках і завжди дарують квіти. На цьому я, Юлія Ємельянова, прощаюся з вами. На все добре.